Всім привіт! В мене ще одна модернізація. Я нарешті підключив догрів Г В С до мого криптокотла. Е, Працює він у мене в бівалентному режимі. Спочатку, ось тут у нас схема. Так, це йде подача обратка з криптокотла. Заходить, ну, там зараз кран, який перекриває, якщо він закритий, то йде через бак косвенного нагріву. Таким чином гріється гаряча вода. Там бак двісті літрів. Е, так, значить, подача заходить в бак, пішла е, на змійовик бака, вернулась, повернулась от на подачу. Так, от повернулась і пішла в подачу. Тут закрите зараз це байпасна обратка для літнього режиму. Якщо потрібно чисто догрівати гарячу воду, не потрібно опалення, тоді закривається цей кран, на систему опалення нічого не йде, а відкривається цей кран, і воно тільки гріє гарячу воду. Так, далі. Далі по... Тут у мене зараз далі. Е, тепер як підключена сама холодна вода. От заходить холодна вода, е, заходить в, в бак. З баку виходить холодна вода ось тут, це зверху, і заходить до, на вход газового котла. Тобто в мене зараз система контур опалення, ну, кран закритий, оце контур Г В С. Тобто, якщо в мене не, не вистачає там, допустим, там викач, ви всю воду з баку спустили гарячу, то горілка газового котла вмикається і на модуляцію стільки, скільки нужно, щоб там догріти, допустим, до сорока, там сорок-сорок п'ять градусів. Якщо, наприклад, мені не потрібно, щоб работала, ну, бак, через бак, допустим, його треба зняти, то цей кран відкривається байпасний і просто вода холодна, яка заходить з системи опалення, напряму йде в газовий котел. Так, зараз я перейду туди в свою котельну, покажу, як там зараз зроблено. Так, оце так все в шкафу закрито, це в моєму кабінеті знаходиться. Так стоїть бак.
Так, це я встановив в своїй котельні. Мій криптокотел. Все працює. Зараз в ньому стоїть Asic T сімнадцять. Ось він працює, гріє. Я вже придбав Asic S дев'ятнадцять, який буду дуже скоро ставити сюди. Так, значить, що у нас тут? Тут я додав? Добавив цей насос, тому що я віддавав на ремонт плату і там чотири дні е, мені потрібно було чим-то обігрівати, тому я знову вмикнув свій тепловий насос в систему опалення, він гріє оцю бочку, а з бочки отут забирається, завдяки цьому насосу забирається вже на систему опалення. Так, також в мене тут з'явився, я в попередньому відео показував, з'явився щит, це керування сонячними, сонячним інвертором. Також жду зараз потеплення, буду бетонірувати столби, ставити опори для сонячного масиву на шість кіловат. Отакий інвертор у мене стоїть, зараз працює. Ось зараз тут нуль ватт, це е, сонячні панелі. Тобто як тільки підключу, вони мене будуть компенсувати. Asic S дев'ятнадцять, він без розгону споживає три і два кіловати, дає дев'яносто п'ять терахешей, плюс насоси, ну, тобі ж, как би, сонце. Коли є сонце, буде все, как би, в день безкоштовна гаряча вода, опалення, якщо це зимою, ну, взимку і день, ну, сонячний, то теж буде безкоштовне опалення. Я взяв з запасом, з великим, майже двохкратним запасом сонячної панелі на, на той момент, якщо, допустим, там буде захмарення там і так далі. Так, це мій щит теплового насосу. Ось зараз стоїть панелька моя, працює сто ватт сонячна на грід інверторі. От вона вісімсот шістдесят ватт мені вже дала там за декілька днів, було якраз сонячні дні. От зараз пасмурно на вулиці. Ось така погода. Е, тобто от там вісім, десять, ну десять, десять процентів, процент, відсотків своєї потужності видає. Так, е, мій контур охолодження наружний.
Стоїть, все так же само працює. Тут також нічого я не міняв. Е, от зараз, зараз це мій лічильник теплової енергії. От зараз два і один кіловати віддає е, Asic T сімнадцять, який споживає два і три кіловати. Це розход. тридцять сім на подачі, тридцять три на обратці. Зараз підігрівається е, бак Г В С, підігрівається тепла підлога та радіатори в домі. Ну, в домі у мене зараз двадцять п'ять двадцять шість градусів, там де теплі поли, там, там двадцять шість, там де радіатори, там двадцять п'ять. Ну, це так завжди на один градус нижча температура, там де немає теплої підлоги. Е, як тільки, як тільки встановлю сонячні системи, сонячні панелі та підключуся. А також ще буде схема така. Е, значить, якщо в день буде працювати оцей щиток керування Asic, тобто от зараз на двох фазах він сидить, для того, щоб равномірно розподіляти нагрузку по фазам. Е, якщо в день, наприклад, є сонце, то буде переключатись на одну фазу від цього інвертора. А якщо це вечір, тобто сонця вже немає, він знову перекидається на дві фази, і таким чином, ну, ввечері споживання е, вище, ніж вдень, також електромобіль заряджається, соответственно, ну, тому потрібно, щоб фази були максимально збалансовано нагружені. А зранку знову переходить на інвертор і працює від одної фази. Ось така схема планується. Як тільки я її реалізую, зроблю детальне відео.